Яка гарна травичка. Дрібненько, вкошена, під замовлення. Хоч бери та й сам їж.
Я тобі зроблю салат, Юрій. Хочеш трави?
Ну і дякую. Ще цибульки додай.
Цибульки, руколи дам. Подрібню трохи, щоб тобі було смачно.
Ой, дякую.
Ще огірки треба замульчувати.
М, як зелено стало. Як на футбольному полі. Ось так воно виглядає без трави. Чорно. Страшно.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Ось я вам хочу показати свої помідори. Після того, як я їх замульчувала, дістали гарні грубі стебла. Ті, що я насадила, прийнялися вже. Крім того, я ще піддобрила помідори азотною селітрою. На десять літрів води столова ложка. Дуже гарно допомагає для росту, для розвитку рослини. На самих початках варто підживити. Пізніше вже будемо підживляти натуральними добривами. Ми вам покажемо. І огірочки також віджили після негоди. Ще такого урагану не було. Жах.
Хочеш сніжку?
Я зовсім не страждаю. Тільки пару днів було тепла. Який, покажи, град. Він вже розступився, а так стекло. Скажи.
Деяке стекло помідори.
Поламало гілочки. Огірки точно будуть.
Чого ти взяла?
Ну тому що їх не позбивало, стоять. Стоять як огірки, що?
Ближче подивися, що ти бачиш. Дивись, які штрипухи стоять на городі з помідорів.
Що ми будемо робити? Будемо насаджувати наново? Красиві скоро вже будуть нав'язуватися. А то в парнику. Також ми вже підживили і підв'язали. Сьогодні ще буду мульчувати. Сусіди косять траву, буду мульчувати травою. Мульчі мені завжди бракує. Тут я вже трішки замульчувала, мульчі практично не видно. То наша Яся. Яся. Яся пасеться, пирій їсть.
Лесь, то вже послідній мішок тобі несу. Ой, як добре, що сусіди газон покосили. Нам так потрібна та травичка. Зараз скоренько розкинемо. Може тут ще розкидати.
Отак. Слухай, огірки треба засипати. Ой, але тут гарячо. То що сьогодні не є спекотно. шістнадцять градусів. Ну, може сьогодні вже закінчимо ту теплицю.
Ну, це може.
Яка гарна травичка. Дрібненько, вкошена, під замовлення. Хоч бери та й сам їж.
Я тобі зроблю салат, Юрій. Хочеш травичку?
Ой, дякую. Ще цибульки додай.
Цибульки, руколи дам. Подрібню трохи, щоб тобі було смачно.
Ой, дякую.
Ще огірки треба замульчувати.
М, як зелено стало. Як на футбольному полі.
Це мішок заважає.
Тільки, хотів сказати, огірочки.
Посовуйся, Юрій, посовуйся.
Помідорчики тільки торчать.
Посовуйся, огірочок.
Ось так воно виглядає без трави. Чорно. Страшно. Так, тепличка готова. Зараз ми огірочки підсипемо.
Першу землю рукою.
Би ще знав, що буде зрухувати земля, я би їх не поливав. Ну, робота йде. Ось тут в мене стоїть азиміна привита. Пустила чубчик. Треба буде причесати її. І ось тут є одна зелененька. Решта все. Ні, ще тут є одна. Ось тут зелененьке видно.
А того що? А не то бур'ян.
І в нас щось ось таке завелося. Ото такі листочки маленькі, такі якби якийсь мох такого виду.
Мох.
І годі його вивести. Так, що з тої сторони є? Так. Азимінка прийнялася. Тут є ще зеленіє вже щось. І тут є. Це є Пріма дванадцять шістнадцять.
Отакий буде. Отакий буде огірочник. Класна назва, правда? Огірочник.
Дуже.
Хотів сказати огуречник.
Ні, орешник.
Орешник.
Чуть не орешник. Бляха, не говори про той орешник. Не до людей.
Ну все, Олександра. Грядка готова.
Готова, готова. І дощ пішов.
Портрет в кліточку.
Масю, ну що ти мені на любистку товчешся, Масю? <laughs> Ну, не дадуть, тебе треба чистити. Що ти як той? О.
А що то сітка обірвалась?
Та зараз прив'яжу. Масю, ну ти ж любисток росте, ну ти ж все мені потовчеш вічно.
Ось така краса. Ще трошки вже буде завязі. Ну все. Теплиця до сезону готова. Останеться тільки обробити від фітофтори і чекати урожаю. Тут вже де-не-де цвітуть помідори. Там вже відцвів. Інжир в мене змерз в тому році, той, що я прививав повітряним відводком. Надіюся, що може корінчики впустить, але вазонок стояв вгорі. Ну, мається на увазі над землею, він замерз. Я думаю, що він перемерз. Такі старі вазонки в мене є, такі сто п'ятдесят літрів горшки, то вони пережили, я нічого їм не є. Я не ховав їх того року. Так, то є поморійський гарний такий сорт. Ну так то.